Привіт, друзі! Мене звати Оля Єрмілова, я експерт з мислення і навчаю, як за допомогою мислення навчитися керувати своїм життям. Ви знаєте, мене, напевно, що все життя цікавило питання, до того моменту, поки я почала цим займатися професійно, чому одні й ті самі люди знаходяться у одних тих самих обставинах і мають зовсім різне життя. Чому одні люди, наприклад, <laughs> приїжджають до села і починають робити там мільйони, а інші люди починають працювати на тих в городах і заробляти копійки. Мене це постійно дуже дивувало, чому навколо мене люди одні, які ходять і збирають там копійки з протягнутою рукою, а інші люди купляють собі новенькі автівки. І так стається у всі часи. Адже ми з вами проживаємо зараз війну, ми проживали з вами ковід, ми з вами проживаємо зараз такий час, коли навіть у цю війну хтось приїжджає, хтось залишається, хтось приїжджає, відкриває десь бізнеси, а хтось йде працювати покоївками і доглядати за старенькими людьми. Тобто у всіх дуже змінюються їх долі. Але раніше, я пам'ятаю, коли я була маленька, я на все мала таку відповідь, ну, так суждено, так суждено, така в мене доля. Але зараз я вже добре розумію, що справа зовсім не в цьому і навіть не в гороскопі, <laughs> в якому ви там місяці народилися або який рік. Це все, звичайно, може нам десь там допомагати і щось про нас казати, але діємо ми самі. Так в чому ж ця різниця? Ви знаєте, мені один час було дуже цікаво, чому, наприклад, ми з чоловіком бачимо кольори по-різному. Все, що я називаю рожевим, фуксією, він називає червоним. І мене це дуже бісило, тому що я не люблю червоний колір, дуже тоді його взагалі не любила, обожнюю рожевий, а він не відрізняє ці кольори. І це було просто якось, ну знаєте, дивовижно. Або, наприклад, я щось міряю, і мені здається, що воно сидить на мені жахливо. А він мені каже, що це дуже красиво, навіть моя весільна сукня, там, яку я приміряю. Вона взагалі мені не йде, а він каже, що вона йде. В якийсь час я зрозуміла, що взагалі кожен з нас бачить це життя по-своєму. Якщо взагалі говорити про фізику, то кажуть, що все згідно квантової фізики взагалі нічого немає. І лише наша з вами свідомість сама щось формує, що ми з вами бачимо. Ну, настільки глибоко, якщо ми почнемо з вами говорити, то ми просто з'їдемо з глузду. Тому давайте все ж таки уявімо, що ми всі бачимо одне й те саме, ну, можливо, так наша свідомість працює, ми всі це бачимо, але все одно бачимо якось по-своєму.
Нещодавно я зустрілася зі своєю знайомою зі школи, яка була дуже стрункою дівчиною такою, знаєте, і я побачила, що вона погладшала на кілограмів 10. І коли я її побачила, я так трошки, знаєте, ну, типу так, І я почала їй посміхатися, все, а вона дивиться на мене і каже: а ти що зараз про мене думаєш? І я кажу: ну я рада тебе бачити, ну блін, що я про тебе зараз думаю? Ну, я розумію, що пройшов час, там, що вже ми там 20 років тому, навіть більше, закінчили ту школу. Ну, що я можу думати? Ну, звичайно. А вона мені каже: ти зараз дивишся на мене і думаєш, що я погладшила дуже. Я кажу: ну, трошки є. А вона каже: а ти знаєш, що я насправді схудла на 30 кілограмів, тому що я була набагато більше, я важила більше, ніж 100 кіло. І в мене був шок. І я розумію, що я дивлюся на цю людину як на гладку, а вона дивиться на себе як на струнку вже, тому що вона здолала великий шлях. Це такий, знаєте, дуже такий маленький приклад, але навіть він показує, що все виглядає не так, у кожного, точніше, це виглядає по-своєму. Або, наприклад, коли ти виходиш зі своєї автівки і бачиш, як хтось дивиться на твоє авто, і ти думаєш: блін, це він дивиться, що в мене брудне авто, тому що ти думаєш вже там декілька тижнів, що ти ніяк не можеш помити це авто, ніяк не можеш його завести на автомийку. А людина просто дивиться і думає: бляха, чому ця дівчина їздить на такій автівці, і що вона зробила, щоб на ній їздити? Тобто в неї взагалі інше світосприйняття. І ми так можемо таких прикладів наводити з вами мільярди, тому що кожен з нас бачить крізь свою особисту призму. І ми бачимо з вами не лише просто життя, але ми так само бачимо або не бачимо можливості навколо себе. Саме через те, як ми сприймаємо свій світ, яка в нас є наша картина світу, саме таким ми і не тільки бачимо світ, а ми його і робимо. Наприклад, нещодавно я консультувала одну дівчину, яка займається дизайном. Вона класний дизайнер, прикольно все робить, але вона бере невеличкі гроші за це. Невеличкі, зовсім невеличкі. І вона мені каже: я не можу підняти на себе цінник. Там її робота, наприклад, розробка лого буде там коштувати ну, там, 40 баксів. А я їй кажу: а ти знаєш, що я платила за розробку баксів $1000? $1000. І я вам скажу більше, що нещодавно я спілкувалася зі своєю знайомою, також дизайнером, яка працює взагалі за інші гроші. Вона каже, мені проект менше, ніж 10 тисяч доларів в дизайні не цікавий.
Не цікавий. І вона знаходить собі таких клієнтів, і вона працює саме з такими клієнтами. Розумієте? Тому що вона навіть не роздивляється можливостей працювати з клієнтами, у яких немає грошей. Вона мені каже, навіщо мені клієнти, в яких немає грошей, коли повно інших людей? І їх насправді повно. І коли ми починаємо з вами дивитися на Всесвіт трошки інакше, ми починаємо це бачити. Але ви мені зараз скажете, а як дивитися на Всесвіт трошки інакше? Чому одні на нього дивляться інакше? Чому, наприклад, тут зараз недалечко від мене є перукарня, де можна постригти волосся за 100 гривень? А я йду і стрижу його за 100 баксів. Чому? Чому це відбувається? Я вам відповім на це запитання. Тому що на нас дуже сильно впливає те середовище, де ми з вами знаходимось. Ви це чули 300 тисяч разів. Але я вам хочу сказати, що якщо ви хочете, прагнете кудись рухатись, вам обов'язково потрібно перейти в середовище, яке живе краще, аніж ви, яке має інші цифри, інші заробітки, хоча б для того, щоб ви почали звикати до цих цифр, щоб ви почали, точніше, перестали їх боятися і почали бачити людей, які з цим працюють. Це дуже і дуже важливо. Ви знаєте, люди, я багато консультую людей, і люди, з якими я працюю, вони постійно мені кажуть, ти знаєш, це якось фантастично виходить, тому що це дуже такий в мене, досвід вже багатий. Коли людина каже, що я приходжу до тебе, мені дуже лячно, тому що я розумію, що я йду до тебе. Мені здається, що я ще замаленький, щоб йти до тебе. Я розумію, що це коштує для мене дуже дорого. Тобто для мене це якісь гроші, на які я там можу жити якийсь час. Але я це роблю, і після цього в мене неначе такий переворіт, забуваю, які слова, происходять. Тобто щось таке стається, що я починаю розуміти, що якщо я купив, наприклад, собі консультацію, або якщо я Багато з цих учасників моїх учнів купляють грошову річну програму. Якщо я це для себе купив, то я вже не можу більше коштувати менше. І я вже починаю думати як інша людина. І я розумію, я починаю бачити навколо себе багато людей з грошима. Я розумію, що я їм так само потрібен. Що в кожній, наприклад, якщо казати про бізнес, то в кожній бізнес-ніші є дешеві послуги, ті самі, а є дорогі. Вони, звичайно, не ті самі. Просто перукар – це назва, але те, що туди закладається, сервіс, рівень, результат – це взагалі різні речі. Але ти починаєш це цінувати саме тоді, коли ти починаєш вкладати в себе гроші і коли ти змінюєш своє оточення. Тому що коли навколо тебе люди, які тобі постійно кажуть, що так окей, які постійно хаять щось дороге, які постійно кажуть про те, що це все фігня, ти не можеш в цьому ніяк зростати. Ти не можеш зрозуміти, чому інші люди, наприклад, купляють або знімають собі класне житло. Чому важливо, щоб коли ти працював або коли ти жив, щоб ти лягав в класну кровать, щоб ти вкривався в класною пуховою ковдрою, щоб твоє тіло відпочивало на класній постільній білизні, що важливо, яким шампунем ти будеш мити своє волосся, що важливо, який одяг ти будеш на себе надягати. Я зараз навіть не кажу про бренди, я взагалі кажу про якість. Коли ти починаєш дивитися, що ти їш, яку їжу ти для себе купляєш, у чому ти їздиш, в чому твоє тіло знаходиться, у метро, де тебе постійно штовхають, у якомусь там, не знаю, гавняному таксі або у нормальній автівці нормального класу. Тобто, коли ти починаєш на це все звертати увагу, і тобі хочеться якісного, ти починаєш і своїм клієнтам, навіть якщо ти просто найманий співробітник, ти починаєш давати іншу якість. Якість – це те, що завжди буде керувати. Якість – це все те, що завжди буде показувати, хто ти є. Але такі зміни в тебе можуть бути лише тоді, коли ти потрапляєш в середовище, де це цінне. Якщо, наприклад, ти працюєш на роботі, де твоєму роботодавцю взагалі похер, де ти там сидиш, наскільки тобі затишно, наскільки в тебе класні умови, наскільки в тебе нормальний комп, якщо він тобі потрібен, наскільки в тебе нормальний одяг або форма, в якій ти знаходишся. Якщо він про тебе піклується, то ти також будеш піклуватися і про клієнтів. Якщо ти будеш піклуватися про клієнтів, то в тебе будуть якісь стосунки, думки, інші люди. Якщо в тебе все гавняно, Там, де ти працюєш, або бізнес, який ти намагаєшся робити, і тобі найголовніше просто зідрати якісь гроші, то ти завжди будеш на низах. Завжди твоє мислення не дасть тобі нікуди підніматися. І твоя реальність буде херова. У одних людей поруч з тобою буде будуватися класне життя, вони будуть переїжджати, купляти собі квартири, робити там ремонти, купляти собі автівки, подорожувати. А в тебе буде повна херня, і ти будеш злитися ще більше, на тих щось там наговорювати, і твоя реальність такою і буде формуватися. Тому що все починається з того, що є в нас всередині, з тих програм в нашій підсвідомості, які є. Якщо ти вважаєш, що світ – це херня, що грошей тут нема, що всі тобі щось винні, що країна, в якій ти живеш, хірова, що ніхто нічого тобі не може дати і тобі потрібно вижити і якимось чином щось вкрасти, вхопити, таке життя ти і будеш бачити навколо себе. Ти не будеш ніколи нікому допомагати. Ти будеш у всьому бачити, що тебе хочуть розвести. Ти будеш бачити, що навколо шахраї. І ти будеш жити в цій країні, в цій реальності. Вона для тебе буде саме такою. А якщо ти будеш бачити безліч можливостей, безліч крутих людей, безліч людей, які, незважаючи ні на що, хочуть якісні послуги, якісні товари, готові за це платити, ти почнеш це бачити, ти побачиш, скільки навколо тебе таких людей, які це потребують. Якщо ви пропонуєте людям якісь послуги, або щось продаєте їм, або навіть продаєте свою роботу, ви найманець і ви хочете знайти класну роботу, почніть шукати компанії, клієнтів своєї мрії. Почніть думати про те, з ким би вам насправді хотілося працювати і що ви могли дати цим людям. Бо якщо ви будете копирсатися просто внизу і ви будете постійно вважати, що можна лише вижити і що нікому нічого не потрібно, ви будете знаходити саме це. Звичайно, для того, щоб все це перебудувалося в вашій голові, потрібен час. Потрібні програми, потрібні якісь ментальні практики. Це буде забезпечувати вам цей перехід набагато швидше і легше. Можна і без цього. Звичайно, ви можете читати, дивитися відео, намагатися зрозуміти. На це піде час. Якщо він у вас є, якщо вам хочеться, щоб це було так дуже швидко і ви не боїтеся, що будуть відкати, а вони будуть, тоді обирайте цей шлях. Якщо ви хочете рухатися більш швидко, тоді обирайте середовище людей, обирайте собі програми, наставників, завдяки яким ви будете рухатися набагато швидше. Ви знаєте, я свого часу зустріла колись свого наставника, у мене був дуже великий зріст, швидкий, тому що він показав мені настільки іншу картину світосприйняття світу, взагалі реальність іншу, що у мене був шок. Я ніколи не знала, що люди можуть стільки платити. Я не знала, що люди можуть при цьому так цінувати. Я не знала, що люди такого рівня, з якими я працювала, можуть бути настільки доброзичливими, підтримувати один одного. І мене це настільки змінило, це просто якимось чином, взагалі мене змінило. Я повністю почала інакше дивитися на світ. Я інакше почала дивитися на гроші. Я зрозуміла, що навколо мене безліч класних, цікавих, багатих людей. І що найголовніше, я також маю цінність дуже велику, яку я сама в собі не побачила. Напевно, що цінність наставника і таких людей, з якими ти працюєш, така, що коли те саме тобі каже, можливо, твоя близька людина, мамо, тато, коханий, ти в це не віриш. Але коли ти заплатив гроші, прийшов до свого наставника, до людини, якій ти вирішив довіритися, і вона сказала тобі те саме, ти начебто отримав дозвіл, ти зрозумів, що це насправді, знаєте, ось ми завжди так, якщо вчителька поставила в школі п'ятірку, ось для нас це мама сказала молодець, це не так важливо, а вчителька це круто, якщо директор, то взагалі. І ви знаєте, це дійсно працює. Я намагалася зрозуміти, як це працює, чому мені потрібно комусь віддати кошти, знайти якусь людину, піти в якусь програму, чому я не можу це зробити сама. А потім я задала собі питання, а яка тобі різниця, якщо це працює? Яка тобі різниця, чому, якщо завдяки цьому ти можеш рухатися, ти рухаєшся, ти змінюєшся і ти починаєш бачити світ зовсім іншим. І він змінюється, тому що перші зміни у нас йдуть саме тут, коли ми змінюємо своє світосприйняття. Наша реальність якимось чином починає змінюватися. До нас починають приходити гроші, ми починаємо бачити безліч можливостей, ми починаємо зростати, ми починаємо кайфувати і відчувати себе щасливими. Це працює. Я зараз навіть спостерігаю за учасниками нашої річної грошової програми. З Платінум групою ми працюємо в коучі-групах, кожного тижня зустрічаємося особисто групою. Я бачу, як швидко здійснюються ці переходи. Це Я не знаю як, мені самій постійно це цікаво, але це дійсно працює. Тому пам'ятайте, що якщо зараз вам здається, що ваш світ якийсь маленький, що тут мало грошей, що ви виживаєте, що ваше життя схоже на зведення кінців з кінцями, начебто ви біжите і тільки, знаєте, щось отримуєте, роздаєте, але ви не можете насолоджуватися життям, ви не можете нікуди поїхати, ви не можете нічого зробити такого, тому що ви просто виживаєте. Це помилка, і її можна виправити. Просто потрібно зосередитися на іншим і знайти для себе середовище людей або людину, з якими ви це зробите набагато, набагато швидше і легше. Це дійсно працює. Я, до речі, вам хочу нагадати, що у нас є клуб багатих людей, це безкоштовна спільнота, ви можете туди вступити. І, звичайно, я нагадаю вам про те, що коли ви дійсно будете готові до змін, на вас чекає річна грошова програма, посилання є під цим відео, ви можете ознайомитися з нею. І, можливо, колись ви для себе зрозумієте, що настав час зробити собі найголовніший подарунок і нарешті змінити своє життя. Дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу, тому, будь ласка, <laughs> ставте мені вподобайки, як вже кажуть українською, залишайте свої коментарі. Для мене важливий зворотній зв'язок, тому що мені дуже хочеться, щоб мене дивилися і чули справжні свідомі люди, люди, які прагнуть такими стати. Я хочу знати, що те, що я роблю, принаймні вам потрібно.